Куме, а яка там погода буде на вихідних? На вихідні синоптики нам обіцяють плюс 27 тепла. Та невже так різко потепліє? Ні, кажуть поступово, плюс 13 в суботу і плюс 14 в неділю.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Триває гра з водного поло. Атаку веде лідер збірної України, тренер біжить уздовж краю басейну і кричить: «Владе, віддай м'яч Денові!» Нуль уваги. Влад наближається до воріт. «Владе, віддай м'яч Денові!» Влад виходить віч-навіч із воротарем противника. «Віддай м'яч Денові!» – волає тренер. Гол. Влад підпливає до тренера. Навіщо кричав? Навіщо Денові? Я й сам забив. Так, ти забив, а Ден потонув. Приходить єврей до рабина. Ребе, у Торі є 365 заборонених заповідей, а я багато з них не виконую. Що робити? То відповідає: нічого страшного, навіть я одну з них не виконую. Яку? Ну, це від ситуації залежить.
А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео.
Троє чоловіків оселилися в готелі на 45-му поверсі. Адміністратор попередив їх, що ліфт працює тільки до опівночі. Увечері троє друзів вирушили в ресторан і повернулися після опівночі. Їм довелося підніматися сходами. Щоб їм не нудно було підніматися, вони розділили 45 поверхів на 3 і вирішили, що перші 15 поверхів один розповідатиме смішні історії, другі 15 поверхів інший співатиме, і останні 15 поверхів третій розповідатиме страшні історії. Отже, троє друзів, сміючись, пройшли перші 15 поверхів, під звуки співу пройшли другі 15 поверхів, і нарешті настала черга третього розповідати страшилки. Він починає: «Зараз я розповім вам страшну-пристрашну історію, страшнішою за яку вже й бути не може. Ми, трясця, забули взяти ключ від номера на ресепшені».